Підписники, сьогодні ми граємо в Volkswagen. Е, Ми сьогодні граємо в Volkswagen, е, тому що це таке. Е, Зараз я граю, я потім. Е, Я доглядаю на них, бо тому що я перша гравця, яка показує кота. Ну, у мене персонаж такий, але Векторкс. Але м, нічого не страшно, що у мене синіх голови нема. Е, волосся синіх нема, нічого не страшно. Е, я можу вами зати грати е, чимось. Тому що ви гла- бачили, що прикол, що розказує, що прикол, е, що е, в Volkswagen другої частини як щось не з'явиться якийсь персонаж, ніякий. Е, не знаю, е, тому що щось таке. В Volkswagen у нас хтось з'явився обзивалка. Е, Ми можемо завалк знайти, але не звертайте на увагу. Е, Ви розумієте це. Так. Е, Я буду зараз грати, і я зараз буду показати буду в Volkswagen гралка. Це виключене називання. Зараз ви почекайте, то це буде чекалка. Ну, алло, що ви так довго? Та запишу. Канарава. Ой, не пека. Що? Не смійтеся, не матюкайтесь. Ой, щось я матюки сказала, нічого не знаю. Е, бочевички не пізнають, але е, я запишу. Так. Не матюк. Щось. Е, Вибачте, я вийшла з гри. Е, тому що міський актор. Е, так. Ребята, е, друзі, ви розкажіть, що хто поганий грає, попишіть на мій канал, розкажіть, що ви грали в Volkswagen. Ви можете подругою пограти Murder Mystery. Хочете подивитися в Murder Mystery? Е, подивитися, як колись буде. До речі, я може знаю. Е, це виключене свято, я не знаю, що таке прикол. Та що за ігрою? Хто знав зубіться? Е, до речі, я не знаю, що в мене цей такий персонаж, е, тому що я граю з планшета, е, тому що я погано граю, е, тому що я планшета знімаю. Бочки, який тупий цей ютуберел грає. Але надзвичайно сказав це слово, але. Так. Зараз запишу. Не. Не матюкатися, не, не, не матюкатися, не обзивайтесь.
І з таких у них. Мене всіх обзивали скінами. Ви це обіділи, що це прикол не обзивав, бо тому що була киця така. Коричнева. Ви пам'ятаєте, мій скін просто давно був? Е, дуже так взагалі. Що мене з кавари? До, до речі, я пам'ятаю вам прикол. Покажу. Е, зараз. У нас такий з'явився персонаж. Хочу вам показати такий прикол. Не денс. А персонаж. І там такий персонаж Фоксик. І там у нього з'явився такий зелений вовк. Ось отакий. Оце і цей вовк. Він дуже крутий. Але, до речі, вони дуже. Е, е, там така дівчинка, не звертати увагу. Вона якась. Ви бачите, вона така така жовта, ли- якась у неї одяг без бучки, і в неї дивний скін. Капець, попишіться каналу такий дивний у нього скін, що виглядає якась дівчинка, е, як там його звали? Е, зараз. Так, зараз вам покажу, хто це такий там був е, з тих мальчиків, які любив, любить зайчиків. Е, а де ж такі шапки? Е, ось, о, сімдесят п'ять. Він алфор. Ну, але в мене нема, тому що в мене глюк. Так, е, я вже розповім, що далі буде. Е, там хлопці, мене обзивали скінами, я розкажу, хто був обзивалка. Там такий був сервер. Там такий гравець мій грав, губ, такий був. Але він був червоний записано. Але записки оці не носіть, він дуже поганий. Тому що мене обзивали вони. Бо ніколи не носіть, тому що це, е, тому що це, до речі, е, котиш, він мене обзивав і за не записано. Е, записано в Spectacles, е, тому що він поганий, бо мене обзивали скінами. Е, не дивіться на нього, тому що якийсь. Е... Ой, не дивіться, не дивіться. Е, це занадто тупий. Е, дуже тупо грає. Але. Що він робить? Так, що це? Ой, вибачте, я зайшла у це коварж. Ого, сам тичка на кан! Капець! Боже, які тупі вони. Невиховні скіни. Це я прощаваюся вам скажу бай.